Это удивительные вещи. Мы с вами живем в стране, в такой, которой происходит волшебство. Вообще без волшебников волшебство происходит. Ну прикинь, в Украине живут организмы, которые понимают, что они люди, они хотят это как-то кому-то доказать. Они понимают, что государство их наклонило и жарит по полной. И такие: мы не хотим никаких бумаг заполнять, никаких заявлений не хотим. Но когда я им говорю: так докажите, что вы человек, они начинают волевиявлення робити, пишуть якісь заяви, та ви дебіли. Вам самим подобається жити в країні, в якій треба бумажки бігати носити з одного кабінету в другий. Для того, щоб нам було понятно, що ти людина, то ти живи по-людськи. Роби те, що має робити людина. Що робити? Ну подумай. Десь глибоко в твоїй душі є відповіді на всі запитання. Да, ото там пошукай їх. З Богом поспілкуйся, Бог тобі підскаже. Молися Богові, хай тобі підкаже, як то жити людиною. І все. Не треба бумажок ніяких писати, якщо ви не хочете жити в країні, в якій требують від вас бумажки везде.